Тільки сорок народних обранців прийшли в залу засідань, аби підтримати волю народу вступити в асоціацію з Європою. В результаті сесія неправочинна, адже депутати від партії регіонів не вважали за честь прийти. А ті провладні чиновники, які були присутні у залі, так і не зареєструвалися, знехтувавши інтересами людей, які їх обрали. Тож голова обласної ради Іван Балога вніс пропозицію провести збори тих депутатів, які з'явилися, і висловити лаконічне звернення до президента України.
Пане президенте, підпишіть двадцять восьмого числа перший крок покращення життя в Україні. От і все. Просте, лаконічне. Хто за таку пропозицію, щоб провести форум депутатських рі-, е, е, депутатів різних рівнів, прошу всіх голосувати. Хто за?
Депутати опозиційних сил прийняли пропозицію голови облради і почали обговорення. Сьогодні Україна стоїть на роздоріжжі і очікує важливих подій двадцять восьмого листопада, зазначив голова облради Іван Балога. Він упевнений, що саме цей день вирішить, чи стане Україна на шлях кращого майбутнього та перспектив, чи залишиться у стані стагнації.
Рухайтеся в європейському напрямку, тому що там зрозумілі правила гри для всіх, виключно. Там всі перед законом одинакові, виключно. Там є зрозуміла соціальна політика для кожного, в тому числі і для найменших національних меншин. Я особисто би хотів, щоб наші закарпатці мали такі пріоритети.
Дискусії та революції, які виникли на Закарпатті, це глас народу, зазначили на засіданні. Обласна рада своє рішення ухвалила і разом з місцевими радами підтримали рух України до Є С та звернулися з проханням врахувати думку громади про позитивне підписання угоди. До зали також прийшли активісти та небайдужа громадськість. Звернутися до президента приїхали і закарпатські мітингувальники. Один з них щойно повернувся з київського Євромайдану і розповів, як діюча влада бореться проти простих людей.
І що вони робили з людьми на Майдані, які провокації робились. Ви не можете собі уявити, як це, коли під'їжджає десять автобусів із цими тітушками, і що вони починають робити, які провокації. Міліція на це дивиться, нічого не робить. Бо міліція так само має наказ від того ж самого верху, що нічого не, не вмішуватися в ці справи. Як Беркут нас травив газом? За що?
Депутати, які мали бажання висловитися, висвітлили своє бачення ситуації. Опозиційні обранці переконані, депутатам від влади, які не прийшли на сесію, повинно бути соромно, адже серед мітингувальників і їх діти вийшли на холод, які не бояться боротися за краще майбутнє.
Ті, хто є тут в залі, підпишімося, всі звернімося до президента. Не ганьбімося перед молодими людьми, які сьогодні дійсно там на Майдані. Не ганьбімося перед студентами, перед нашими дітьми, які самоорганізувалися. Я завжди кажу, в приклад можна школярів міста Ужгорода навіть поставити, як вони самоорганізувалися. Тепер студенти самоорганізовуються. Я думаю, нам всім їх треба підтримати.
Опозиційні депутати все-таки підписали прохання до президента підписати угоду про асоціацію, на яку так довго чекали закарпатці. Лист якнайшвидше доправлять і сподіваються, що саме такі звернення стануть вирішальними для українців.